Це така прям історія страшна. Їй порекомендував ортодонт пройти ортодонтичне лікування за допомогою елайнерів. Говорить, що ти мама чотирьох дітей, ти контролюєш цей процес, не приїжджаєш до мене. Це дуже легко. Ти знаєш, що ти робиш. Якщо ми говор...
Дайте мені цього ортодонта.
Да. І якщо ми говоримо про міорелаксуючу капу, вона не нашкодить від того, що ви її не одягли. Якщо ми говоримо про ортодонтичне лікування, сьогодні є навантаження, завтра нема. Кістку туди-сюди, туди-сюди. І у цієї Олександри, нашої пацієнтки, яка вже до нас звернулась після е, наслідків, у неї почалась резорбція кістки. Вона пішла в передньому зубі, на верхній щелепі. Е, на тому етапі, коли вона до нас з'явилась, було показано видалення переднього зуба. Але це тільки був початок, якщо чесно, бо те, що пройшла Саша, я нікому не побажаю, бо в передній ділянці, на верхній щелепі та й на нижній щелепі потрібно пройти всі кола аду для того, щоб повернути туди кістку. Це було витрачено не один рік, щоб туди е, добавити штучну кістку.